П'ятеро чоловік. Що, є ще б'ю трохи? тисяча вісімсот шістдесят перший.
Ну щось фантастичне.
Та це таке, бляха, води.
Третя двійка радянська.
Та, то є медаль.
Дивіться на знахідки. Друзі, слава Україні! Знаходжуся черговий раз на полі. Нас сьогодні є п'ятеро. Які знахідки покажу будуть. На даний момент маю знахідку. Дивимося, друзі, разом. Швидше всього, що колечко. Спробуємо його легенько обстукати. Так, друзі, ось таке колечко. В патині. Узорчиків не бачу. Добре, шукаємо далі. І так, знаходжуся на полі. Маю чергову знахідку. Ось такий залишок ложки. Метал латунь, швидше всього. Ложка не сучасна була. І так, друзі, в мене є чергова знахідка. Вітер трошки такий непоганий є. Дивимося. Чергова монетка. Опа. Будемо зараз протирати. Бачу, що це є швидше всього так і є. Дві радянських. тисяча дев'ятсот сорок шостого, дві копійки. Ось така монетка, друзі.
І так, друзі, в мене чергова знахідка. Знаходжуся на полі на розвідці. Ось така монетка чергова, я її вже протер. тисяча дев'ятсот сороковий рік. І так, ходжу трішки по цьому полі. Натрапив на ось такі. Хто знає, підказуйте, що це. Так, зустрілися з камрадами. Йдемо подивимося, що знайшли. Подивимося, що щось вони на...
Треба щось перекусити. О, ще якийсь копійок там ти не
О, трохи є, що.
Та що ви там під горою? Ти став щільно йти до гори назад, до гори назад. Ну ти грубо не знаєш, що тут. То все понищено.
Тут, напевно, Поль, та то є польська. Що, є ще б'ю трохи?
Ну, то є все метал.
То, напевно, крейцер. Ну, чого є, от один, один грош.
О, чотири крейсера.
Ще щось видно, ще
Крейсер.
То четвірка, то.
вже не видно.
А от четвірка точно видно. тисяча вісімсот шістдесят перший, чотири крейцера, Австрійська імперія. Ну, трохи є знахідок. Воно.
Правда?
Нарешті знайшов як щось грубше, так?
Я знайшов чотири крейцери.
Та точно Марія Тереза.
Далеко.
А може царська?
То щось фантастика.
А може царська?
А чому?
А ще є щось.
Таке.
То щось фантастичне.
Та це таке, бляха, один,
А о, є
А я ходжу що на
один грош.
один грош.
місці, ходжу, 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 і там і направо ходив,
І ще один грош.
Ще один грош.
видно. Понищене.
Де, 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 де?
Та от гудзики, бляха, якісь, бляха,
Та воно там грубо що там ти трохи.
Ну, того старий гудзик того
і п'ятнадцять копійок.
Ряд в ряд.
є.
Та я знаю.
Мене що?
Прямий. Старий гудзик.
Знайшов зацеп від австрійської пряжки. Пряжку шукав, ера.
п'ятнадцять шістдесят першого.
Було б сімдесят першого.
Май, май номер?
Пряжка, а пряжку знайшов минулого разу цей Віталік.
Пряжку.
Це.
Мало бути номер, так?
Там є тут во йде.
Що того є таке?
Зірочка.
Якісь закрутки.
А, то закрутка якась, напевно, була.
Ну, така цікава.
А от у мене то є це, як його, бляха.
Та.
Все.
Та.
Того теж. Бери, бери, забирай.
Та.
Затвор до карабіну.
Так.
Це ні, це є.
О, то медальйончик.
Медальйончик який знайшов.
А ну.
Треба буде чистити. Та, та, алюмінієвий медальйончик.
То від цього, бляха, напевно, від медалі, та?
На, що там, гудзик?
Ні, то може.
Та ні, то не є закрутка, то є щось цікаве.
То отака сама.
То...
То є цікава річ того. Там є клейма.
І ні, то...
Ні, а ну що ж.
Я думав, що це.
А тут теж якийсь от напис є. А, то як.
На радянська, на тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостий.
Е, та то.
Це.
То,
Один злотий.
Я казав.
То є грош один.
То була монета якась.
то є як. То, то, то теж монета.
І вона дирку пробита має.
Вон, бач.
Монета, думаєш, я скочу?
Та я якусь почитав.
Все.
Та, то австрійська монета, бачиш, герб. З діркою.
Геллер то.
Та, щось таке, гелер, але він якийсь.
А от от тридцять є написано.
А ну того ще раз на сонце покажу.
То десять гелерів, скоріше всього, було.
На сонці.
Ну.
О.
То якесь є тридцять.
Хтось виклад зробив ще.
Але з другої сторони, мені здається, що то, то скоріше всього це.
А може такий гудзик був? І так, друзі, знову погода, бачу, міняється, було сонце. Зараз бачу, йде хмара досить серйозна. Як далі буде, не знаю. Маю знахідку, вискочила в мене монетка. Будемо зараз протирати і дивитися, що за монетка. Так, друзі, один крейцер. На тисяча вісімсот шістдесят п'ятий або вісімсот вісімдесят п'ятий. Австрійська імперія. Так, маю знов знахідка, знов монетка. Дивимося, як завжди. Чергова монетка, друзі. Бачу, що це є радянська монетка. п'ятнадцять копійок. Не знаю, чи рік побачу, не побачу. Зараз спробуємо протерти трішки. тисяча дев'ятсот сорок восьмий рік. Ось така монетка. Так, підійдемо знов. Подивимося, знайшов знахідку, каже, цікаво на сьогоднішній день. А ну, перевертайте.
Подивимося зараз близько. Може медаль якась?
Ну, на медаль. На вуха немає нічого.
Але на, на горі пише, цей рекс стоїть чисто як. Що ще маєте?
Ну, то що тут таке, якийсь хрест посередині, не знаю, фігні, але то алюміній.
Ну, може бути ладанка. Вушко відломане.
Це?
Так. Точно хрест є.
Ну, а того, що то є, який то є, він, ну, чи то десятка, чи тринадцять, такі.
Гудзик. Тринадцятка.
тринадцять. В Австрії ніч.
Все всього, що по Австрії. Маю вже знахідку ось таку ще. Це вже сьогодні моя третя двійка радянська. Оп. Протираємо. тридцять дев'ятий рік, радянська монетка.
Це я такої штуки не находив. Медаль чи що то є?
Так, вухо обірване.
Медаль?
Та, то є медаль, але вухо обірване. То ця стандартна медаль, що давали тим ветеран Фра... Франц Йосип, але бачимо, отут вухо обірване.
Ну, і, і, і
Так, шановне, шановні друзі, на сьогодні коп закінчується. Вже темніється. У мене є чергова монетка ще вискочила. Бачу, що гроші п'ять. п'ять грош. Ну, у них рік стандартний, плюс-мінус, воно тисяча дев'ятсот двадцять третій. Не знаю, спробую ще обзор зробити знахідок наш сьогодні, якщо буде ще видно, поки всі зберуться.
Йосипич, поїхали!
Чекаємо Петра зараз.
Ну, фольги, фольги, цілий пласт. Думаю, попробую, гоп, жменя монет, срібло. Полтораки срібні, трояки, кур.
Йосипич!
Тримай. Дякую.
Лишайся, завтра зранку заберу тебе.
Привіт, чуєш?
І так, друзі, зробимо зараз огляд сьогоднішнього нашого копу. У нас сьогодні п'ятеро чоловік. Вже темніється, включив фонарик. Будемо дивитися на знахідки. Так, ось така ложка. Є ще одна от без ручки.
За півгодини.
Так, є. Далі. Хто знає, може підказати, що це за річ, невідомо є.
Я вже таким
Ось така знахідка.
мені
Пломба. Це від австрійської пряги. Зацеп.
Ну, коридор, так,
Так, ключ. Так, ось таку. Ось така шильда. Хто може підказати, що це є? Мова, бачите, швидше всього, що німецька. Вага вісімдесят шість і п'ять кілограма. На горі, от бачите, ВМ. Далі. Ця річ теж невідома. Ось така пряжка.
Король
Так, монетки. Ось такі радянські монетки є.
Чекай, саме головне, Льоша каже, бляха, там, там, я говорю, блядь, я ще ні одної пляшки ніколи не знайшов.
Так, ось крейцери. Так, ось гроші.
Метрів п'ятдесят, блядь, знайшов.
А, п'ятнадцять рамочник.
Я мрія ідіота.
п'ять грош.
Ну, серйозно, не знайшов.
Ось такі монетки. Так, далі йдемо. Слідуюча купка. Так. Ось така якась пряжка невідома.
Там зразу сайт.
Так, три копійки з сорок шостого радянська. Ось такий гудзик.
Знаєте, закони
Швидше всього під тканину.
на гриби так само
Також така річ невідома. Далі шрапнель. Так, це є.
знайомий. Підвіз, чи машину поставив
Це є. А, це є один. Один грош. двадцять третього. Так, це груба є монетка, швидше всього, що крейцер Марії Терези.
Як я там дуже
Так, радянська.
грали десь тут
шістдесят першого, п'ятнадцять.
Ну, а там написано,
Так, ось ця річ
так, і
невідома.
продавця.
Хто знає, підказуйте,
Кінотавні, курва, і я знайшов два.
що це є. Жетон, можливо, якийсь пробитий.
Я не буду брехати, говорю правду. І Володя.
Так.
І, коротше, знайшли золото.
Так, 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 далі.
Ну, то я собі сказав, так дванадцять.
Так, слідуюча купка. Одна гривня наша
Не знаю, де вони там взяли.
ходячка.
Знаєш, я не кажу, що то
Старови... Віталій Старовинич
Так.
різні. Обручка навіть
Це швидше всього, що мідна крейцер.
то вже не
Так, це дві радянських.
написано, тисяча вісімсот ручка.
Так, десять.
Ну, ще як снігу не буде таку.
одна тисяча вісімсот п'ятдесят шість, десять. десять крейцерів. Маленька монетка. Так, і ця кубка.
Ну я ну що ви
Так.
Ні, ні, я все розумію, що.
Ну я вам сказав раз, давно, давно,
А це гудзик.
А як то знайшов?
Старенький гудзик.
Там я не знаю, чи чотири,
Так, ось така монетка є.
зубці.
А, а головне, що знайшов, що знайшов без
Колодка моя.
Невідома.
І вушка.
А, один фенінг. Друзі, це один фенінг.
Знаєш, де я, я, я таке звів знайшов з вушками і колодками.
Німецька. Так, слідуюча кубка. Так, ну тут у нас трішки цікавіше. Гудзик польський.
Там колодка трикутна.
Гудзик польський. Так, один грош.
В тих медалях трикутна колодка.
Як
Можеш
Так, це є якась монета, не видно, що це є. Так, ось така красива пломба, десятка.
До пустіше сонце пече, ми ледь виїхали.
Ось
Нас завезли.
Він сімейний, а Петро зараз скоро під'їде.
цікава пломба.
Скоро. І
Так.
А вже вечір, вечір замахалися, щось пішло тоненько.
він сімейний.
Каже, не чіпай.
Так, слідуючий гудзик. Це тринадцятий полк.
Змолоду.
Чекай, зараз я зніму цей.
Ось така. Так.
Віталік відправляє на масу.
Так, ось така монетка.
Правда?
А, це є
Я не обідав.
Якраз головою на
Австрійська імперія, але не бачу, що це за монетка наразі, зараз вже темно.
Я вже прошу який раз.
Так, далі.
Колодка велика, велика.
Так, цю монетку ми бачили. чотири крейцера тисяча вісімсот шістдесят першого року. Два геллера тисяча дев'ятсот дев'ятий.
Пломбу,
Австро-Угорщина.
Я за то походив. <laughs>
Так. Тут також два геллера рік не видно, треба мити.
ми поїхали.
Ось такі монетки. Так. Це швидше всього, що... Так, це алюміній.
На тому горбі туди.
Друзі, це є ладанка.
А саме
Ти кажеш, не бере.
Ось такий хрест
де без
Ти кажеш, не бере.
ззаді.
Ну як не бере, я купив.
Ось вушко відломане видно.
Скільки? дванадцять штук витяг.
Ну, ну,
Так, ну і сьогоднішня, вважаю, сама цікава знахідка, це є ось така медаль.
якщо по тій центральній дорозі їхати.
Увага!
Ось так воно. Ось такі, такий надпис. Вушко тут аж відломане.
Де?
Дорога до Райцеху, там асфальт капітальний.
Ось такі, друзі, знахідки. Думаю, виїзд непоганий. Дякую всім за увагу, друзі.